Друзі, а чому на фоні мирних ініціатив світу останні дні Росія масово обстрілює Україну і вже навіть не виправдовується за вбивство цивільного населення? Адже останні удари були спрямовані виключно по житлових районах України. Факти, які кричать самі за себе. Сьогоднішній терористичний удар Росії по мирних містах вбиває невинних дітей. Це сталося на Житомирщині, де загинуло троє школярів з однієї родини. Загинув одинадцятикласник Роман, шестикласниця Тамара та трьохкласник Станіслав. Батьки загиблих дітей госпіталізовані, мама перебуває в дуже важкому стані. Друзі, така масована атака спрямована виключно на цивільне населення України. Це пряма відповідь на безкарність з боку Заходу. Це кров на руках мирних обговорень, які ні до чого не приводять. Я взагалі не розумію, чому не можна говорити про мир, але паралельно давати Україні зброю. Зеленський вже давно говорить: дайте нам системи ППО для просто захисту мирного населення. І що? Досі нічого. Одні балачки. Керівник Центру протидії дезінформації Коваленко чітко заявляє, що Росія, схоже, взагалі не збирається припиняти масовані удари по Україні внаслідок безкарності зі сторони Заходу. Він наголошує, що в інформаційному полі росіян взагалі немає навіть натяку на завершення війни, а риторика закінчення війни на Росії взагалі не лунають. Тому, друзі, відповідь одна, і вона жахлива. Росіяни просто відчувають повну безкарність. І найважливіший висновок це те, що такі обстріли – це якраз демонстрація їхнього остаточного переконання у безхребетності Заходу. Росія на чолі з диктатором Путіним зараз влаштовує цинічну, криваву перевірку всього світу. Вони дивляться, а що ще можуть зробити наші партнери у відповідь. І, на жаль, ми бачимо, нічого немає. Жодної справді сильної світової реакції, яка б могла зупинити Росію. Президент Зеленський після цієї страшної ночі, коли рятувальники, до речі, працювали у понад 30 містах і селах, а 12 людей загинули, більше 60 поранено, прямо сказав: кожен такий терористичний російський удар – це достатня причина для принаймні введення нових санкцій проти Росії. Він додає, що Росія затягує цю війну і щодня продовжує вбивати українців. Зупинити війну можливо, але виключно завдяки тиску на Росію. Путіна треба змусити думати не про те, як знищити Україну, а про те, як закінчити війну, підкреслює Зеленський.
Наш президент прямо каже, ми пропонували припинення вогню, а Росія все проігнорувала. Ну і не дивно, адже американська розвідка чітко заявляє, що Путін досі прагне нейтралітету та поділу України. І це, звичайно, не мирні наміри Росії, це план знищення України. Тому не мирний план, а війна наразі влаштовує Путіна. А додайте до цього ще і заяву Медведєва, яка підкреслює плани Путіна. Коли Медведєв сьогодні цинічно заявляє, що буферна зона займе майже всю територію України, якщо військова допомога буде продовжуватися. І це не хтось там забув випити пігулки. Це пряме підтвердження планів Путіна на нейтралітет та поділ України і їхнє публічне озвучення їхньої мети, аби перевірити знову ж таки реакцію Заходу, а її, як ми бачимо, немає. І ще масовані удари по Україні говорять про те, що санкції Росію вже не лякають. Ну, принаймні погрози введення санкцій, те, що ми наразі бачимо. А якщо ви не зробите, ми введемо. Ні, треба вводити. А потім говорити, якщо ти не зробиш того, ми їх відмінимо. Поки що ми чуємо лише обіцянки. Тому Росія на сьогоднішній день за 3 роки вона адаптувалася, знайшла нові шляхи обходу санкцій, їх ВПК працює, вони виготовляють дрони, виготовляють снаряди, ракети, навіть вдосконалюють свої ракети «Іскандер-М». Кожен новий пакет санкцій, який би мав би паралізувати економіку агресора, виявляється просто неефективним. Ефективним, я б сказав би, але дуже повільним, що лише додає ворогу зухвалості. Європейський Союз на сьогоднішній день ввів 17-й пакет санкцій. 17-й, друзі, не другий, там, не третій, не п'ятий, а вже 17-й. У мене питання, скільки ще потрібно, щоб паралізувати Росію? А по факту ми маємо наступну картину. Куп'янськ на Харківщині. Місто, за словами МВА, зруйновано або пошкоджено вже на 90%. Ситуація там не просто складна, а критична. Щодня ворог скидує туди каби, застосовує артилерію, РСЗВ та дрони, перетворюючи життя тисячі мирних мешканців, що там залишилися, на суцільний жах. Це не просто тактика, це свідома політика знищення. І це є, друзі, яскравим прикладом наслідків безкарності.
Уся ця ситуація – це остаточне переконання Росії у безхребетності Заходу. Вони бачать, що можуть робити все, що завгодно, тероризувати мирне населення, вбивати дітей, страчувати полонених, відкрито говорити про знищення суверенної держави. І у відповідь отримуємо лише глибоку стурбованість, повільні постачання зброї та обговорення, які ні до чого не призводять. Поки світ обговорює, Росія цинічно вбиває. Це урок, який ми, українці, засвоїли, на жаль, дорогою ціною. Тепер черга світу усвідомлювати, що безкарність породжує ще більше зло, і воно може дістатися і до їхніх домівок. Тож, друзі, чи погоджуєтеся ви, що головна причина ескалації – це відчуття безкарності Росії? І чи взагалі є шанс, що світ нарешті зрозуміє цю загрозу? Пишіть свої коментарі, тисніть, будь ласка, лайк. До зустрічі в наступних відео.